У Є С створили справжній план Маршала для України. Про це заявив президент Естонії Томас Хендрік Ільвес. За його словами, запропонована від Є С фінансова допомога Україні у сукупності з угодою про асоціацію є за своєю суттю справжнім планом Маршала. Президент зазначив, що у цій економічній програмі йдеться про фінансову допомогу та відкриття американських ринків для європейських товарів. Обіцяні дванадцять мільярдів євро допомоги Україні – це чималий пакет фінансової допомоги, враховуючи нинішній непростий стан Є С. Також президент Естонії запевнив, вже наступного тижня ратифікують угоду у Верховній Раді та Європарламенті. Асоціацію вже підписали, зміни до угоди не вноситимуть. Угоду про поглиблену і всеохопну зону вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом відклали на рік. Таким чином, вона почне діяти з тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це під час брифінгу заявив єврокомісар із питань торгівлі Карел де Гюхт. Відтак, угоду про асоціацію в частині зони вільної торгівлі не буде застосовано. Водночас в Є С заявляють, що продовжать односторонні торгівельні преференції для України на цей період. Тобто українські товари постачатимуть на європейський ринок без мит, тоді як мита на європейські товари зберігатимуться. Варто зазначити, що Ем Зе Ес України також підтвердило таку домовленість на своїй сторінці у Twitter.
Рішення Євросоюзу продовжити дії режиму торговельних преференцій для українських експортерів до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року – це додатково наданий Україні час на підготовку. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив у рамках одинадцятої щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Глава українського уряду назвав це добрим жестом з боку Є С та заявив, що Україні треба відпочити. Яценюк нагадав, що в Євросоюзі у цей час скасовані ввізні мита, а Україна не повністю відкриває для Є С свій ринок. Відтак, на думку прем'єр-міністра, цей період дається на те, щоб українці підготувалися. Відстрочка асоціації дозволить Україні перебудувати економіку. Про це заявив заступник глави адміністрації президента України Дмитро Шимків. За його словами, ніхто не відкладає ратифікацію. Йде мова лише про імпорт з Є С. Українським компаніям дають час пристосуватися. Оскільки структура економіки під час війни потребує свіжого повітря, Україні потрібна пауза, щоб відбудуватися. В Україні немає підстав говорити про дефолт, незважаючи на прогнозні показники та низькі кредитні рейтинги. Про це заявила глава Нацбанку України Валерія Гонтарєва. Вона запевнила, не дивлячись на низькі рейтинги щодо економіки, Україна обслуговуватиме свої зобов'язання, включаючи папери НАК «Нафтогазу».
В Україні очікують погіршення торгівельних відносин з Російською Федерацією після ратифікації угоди про асоціацію з Є С. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, Росія й надалі закручуватиме економічний гвинтик і закриватиме торгівлю з Україною. Зокрема, глава уряду зазначив, що обсяг торгівлі між Україною та Росією за останні три роки скоротився на п'ятдесят відсотків. Яценюк наголосив, тільки цього року Україна збільшила обсяг експорту в Є С на один і три мільярди доларів і зменшила експорт в Росію на два з половиною мільярди доларів. Водночас прем'єр запевнив, український бізнес вже почав шукати нові шляхи.
Євросоюз виділить Україні десять мільйонів євро на підтримку громадянського суспільства. Про це повідомляє Департамент інформації та комунікацій з громадськістю секретаріату Кабміну. Відповідну допомогу передбачає угода, яку підписали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та єврокомісар з питань розширення європейської політики сусідства Штефан Фюле.
Україна розраховує отримати статус ключового партнера С Ш А. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, Україні необхідно прийняти важливі рішення, серед яких фінансова допомога, отримання статусу ключового партнера Сполучених Штатів Америки, технічна допомога для проведення реформ, залучити допомогу у військовому секторі та потрібна стійка позиція партнерів щодо Російської Федерації. Членство в НАТО – це єдина можливість захистити Україну, таку думку висловив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, у короткостроковій перспективі у НАТО не готові прийняти Україну. Але голова уряду висунув сподівання, що у майбутньому двері до Альянсу відчинять. Зокрема, Яценюк переконаний, що Путін прагне не просто взяти Донецьк і Луганськ, він хоче захопити усю країну.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що піде на вибори окремо від блоку Порошенка. Про це він повідомив під час одинадцятої щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. За його словами, політики мали разом йти на вибори, але партія президента Порошенка не задовольнила його. Водночас глава уряду запевнив, лідери об'єднані консолідованою позицією заради змін та реформ.
Путін хоче створити коридор через Одеську область у Придністров'я, про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, президент Російської Федерації не може змиритися з думкою, що Україна стане частиною великої європейської спільноти. Він хоче відновити Радянський Союз. Голова уряду переконаний, першим етапом плану Путіна була анексія Криму, другим – створення замороженого конфлікту на Донбасі, а третій крок – це власне коридор через Одеську область у Придністров'я.
Вище керівництво Міноборони пройде через детектор брехні. Про це заявив глава відомства Валерій Гелетей. Міністр додав, що після перевірок будуть зроблені відповідні кадрові та організаційні рішення. Гелетей зауважив, за два місяці перебування на своїй посаді у нього виникло багато питань до керівників структурних підрозділів міністерства, а також до окремих військових командирів та начальників.
Колона сімдесяти вантажівок з гуманітарною допомогою прибула до Луганська. За попередньою інформацією, наразі проводиться розвантаження автомобілів. Відомо, що по шляху проходження її супроводжували представники так званої Луганської Народної Республіки. Як повідомляли раніше в прес-службі Російського південного митного управління, тринадцятого вересня вранці російські митники завершили оформлення всіх машин з другого конвою М Н С, після чого вантажівки залишили зону митного контролю і виїхали на територію України. Усього у колоні близько двохсот вантажівок. Разом з тим конвой рухається без супроводу співробітників Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Російський так званий гуманітарний конвой в ніч проти тринадцятого вересня незаконно перетнув кордон України. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Він, зокрема, зазначив, що через пункт пропуску Донецьк-Ізварино російські КАМАЗи в'їхали на територію України з порушенням всіх відповідних норм. За його словами, українські прикордонники та митники не були допущені до перевірки та оформлення вантажу та транспортних засобів. Також Лисенко наголосив на тому, що колона перетнула кордон без присутності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Польські волонтери передали гуманітарну допомогу для української армії. Гуманітарний вантаж прийняли та освятили на Михайлівській площі у місті Києві. Гроші зібрали в рамках благодійної акції, яка проходила у Польщі «Я поляк, допомагаю Україні». Придбали десяток позашляховиків, сотні комплектів термобілизни, бакалію, а також медичні препарати. Гуманітарна допомога має надійти у розпорядження добровольчих підрозділів української армії, зокрема батальйону імені Кульчицького, Київщина та Київ-два. За словами військових, це саме ті речі, які наразі найнеобхідніші.
Терористи продовжують обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Зазначається, терористи провокують силовиків на вогонь у відповідь, після чого розпочинають масований обстріл позицій військових. Тим часом бандформування ведуть пропаганду, що першими розпочинають вогонь саме українські війська.
Ніч Проти тринадцятого вересня в Донецьку пройшла напружено, велися бойові дії в районі аеропорту. Про це повідомляє прес-служба міськради. Зазначається, що зафіксовано два випадки потрапляння снарядів у житлові будинки. Через обстріли пошкоджено покрівлю та перекриття в будинках приватного сектора по вулиці Крупської в Київському районі та по вулиці Світличної в Куйбишевському районі. Разом з тим у міськраді повідомляють, що станом на ранок тринадцятого вересня у Донецьку системи життєзабезпечення працюють. Громадський транспорт рухається за графіками вихідного дня, змін у маршрутах прямування немає. На Миколаївщині затримали диверсантів, які планували теракти. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Зазначається, що диверсійну групу затримали у результаті спецоперацій контррозвідки. Злочинці за завданням Головного розвідувального управління Російської Федерації планували теракти та диверсії на стратегічних об'єктах Миколаївської області.
Всі об'єкти Маріуполя, що становлять потенційну техногенну небезпеку, взяті під посилену охорону. Про це заявляють у тамтешній міськраді. Громадський спокій в місті забезпечують не тільки міліціонери, але й дружинники. У нічний час патрулі посилюються. Містяни продовжують будувати нові укриття. Заявляють, що все задля того, аби врятувати життя своє і своїх рідних у разі вторгнення у Маріуполь російських військ.
В Одесі невідомі обстріляли два автомобілі. У результаті один чоловік загинув, ще один госпіталізований. Про це повідомляє прес-служба управління М В С в Одеській області. За інформацією відомства, дванадцятого вересня у Приморський райвідділок надійшло повідомлення про те, що в районі вулиць Генуська-Посмітного було чутно постріли. Правоохоронці встановили, що постріли були здійснено по двох автомобілях – Мерседес С п'ятсот та Мерседес-Бенц G-клас. За інформацією місцевих ЗМІ, імовірно, кортеж належав кримінальному авторитету на прізвисько Каха.
На Харківщині активісти риють траншеї проти ворожої техніки на кордоні з Росією. Волонтери під час роботи наспівували національний гімн України. Патріоти за день викопали декілька сотень метрів. Оскільки довжина кордону з Росією у Харківській області понад триста кілометрів, волонтери пообіцяли повернутися і закінчити роботу.
Учаснику Євромайдану Ігорю Костенку посмертно вручили премію «Вікіпедист року». За два з половиною роки він написав понад двісті вісімдесят статей, а також вніс більше тисячі шестисот правок в електронний ресурс. Задля вручення премії до столиці України приїхав засновник Вікіпедії Джиммі Уейлс. Приймала нагороду сестра Ігоря Костенка Інна. Варто зазначити, що номінацію було введено у дві тисячі одинадцятому році. Вперше його отримав казахський вікіпедист Раун Кенжеханули. Нагадаємо, цьогорічний переможець Ігор Костенко загинув двадцятого лютого в Києві під час розстрілу на вулиці Інститутській.
В Вашингтоні оголосили, що США перебувають у стані війни з так званою Ісламською державою. Про це заявив офіційний представник Білого дому Джош Ернест. Також відомо, що до зусиль іракської влади у боротьбі з бойовиками Ісламської держави долучилися Сполучені Штати Америки. У відповідь радикали стратили двох американських журналістів, вимагаючи від США припинення авіаударів по позиціях ісламістів. США і країни НАТО готові мобілізувати усі сили для ізоляції Росії. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. За його словами, завдяки лідируючій ролі штатів у цьому питанні, усі двадцять вісім країн-членів НАТО та їх партнерів готові мобілізувати всі сили для ізоляції Росії і підтримки незалежності та свободи України.
Час розпочати переговори про зону вільної торгівлі між Євросоюзом та Митним Союзом. Про це заявив єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. За його словами, Європі необхідна послідовна політика щодо Росії. Він уточнив, настав час не ховатися за гаслами на кшталт «вільна економічна зона від Лісабона до Владивостока», а треба дати певний зміст цьому, який би пішов далі, ніж торговельна економічна співпраці. Фюле зауважив, що настав час, коли необхідно підняти ставки у цій грі. Вихід – це співпраця між Є С та Митним Союзом. В американському штаті Каліфорнія пожежа природного походження знищила тисячу триста гектарів лісів. Вогонь загрожує деяким ділянкам національного парку Клівленд. Сприяє швидкому поширенню полум'я сильна спека. Відомо, що на території національного парку проживає незначна кількість людей. Разом з тим в лісах знаходиться декілька споруд та житлових будинків. Інформація про евакуацію поки не надходила. В Хорватії зливи спричинили повінь. Внаслідок цього влада країни розпочала евакуацію двох тисяч осіб в районі Карловця, що за п'ятдесят кілометрів на північний захід від столиці Загреба. Напередодні сильні дощі піднімали рівень води в місцевих річках до десяти сантиметрів за годину. Відтак вода вийшла з берегів та затопила сусідні населені пункти. Приблизно тисяча волонтерів, а також сотня військових на швидкоруч побудували дамбу з мішків з піском довжиною тисяча двісті метрів. Таким чином вони сподіваються мінімізувати площу затоплення. Також в районі природного лиха працюють рятувальники, які допомагають постраждалим з евакуацією. В пакистанському місті Квета внаслідок вибуху загинули троє людей, серед них один військовослужбовець. Поранення отримали ще дев'ятнадцять місцевих жителів. За інформацією пакистанських інформагентств, вибуховий пристрій привели в дію дистанційно. Перед тим його помістили між заднім сидінням та багажним відділенням автомобіля. Повідомляється, що мішенню терористи обрали конвой прикордонної міліції.
У скандального мера Торонто Роба Форда лікарі знайшли пухлину в черевній порожнині. Відтак він не братиме участь у майбутніх виборах на пост градоначальника столиці Канади. Зараз Форд перебуває в лікарні, медики готуються провести йому хірургічну операцію, а також хіміотерапію, яка може продовжитися до восьми тижнів. Політик заявив, що замість нього на вибори піде його старший брат Даг Форд. Варто зазначити, що вибори на пост мера столиці Канади заплановані на двадцять сьоме жовтня цього року.
Мати вбитої подруги південноафриканського бігуна Оскара Пісторіуса розчарована перебігом судового процесу стосовно звинувачення відомого спортсмена. Джун Стемпкамп заявила, що приголомшена таким завершенням слідства та зазначила, її серце розбите. Нагадаємо, Оскар в ніч проти чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року застрелив подругу через двері туалетної кімнати у своєму будинку. За словами спортсмена, він прийняв Реву Стемпам за грабіжника. Верховний суд південноафриканського міста Преторія визнав Оскара Пісторіуса винним у заподіянні смерті з необережності. Проте виправдав спринтера-паралімпійця за звинуваченням у навмисному вбивстві. Бігуна відпустили з приміщення зали суду під заставу, а вирок йому винесуть вже тринадцятого жовтня. Пісторіусу загрожує до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення.